Достойні учасники цього четвертого з'їзду мирян УГКЦ. Христос Воскрес! Знаєте, для мене це є велика честь, радість і привілей сьогодні урочисто відкрити цю, я би без перебільшення, епохальну подію цього з'їзду. Бо я знаю, скільки треба було напрацюватися і теж вірити і молитися, щоб сьогодні ми могли побачити один одного наживо. Щоб після тих 2 років пандемії, вже третього року війни, ми могли тішитися зустріччю один з одним, мати можливість разом молитися, разом слухати Боже Слово, а теж разом вірити. Бо наша надія, вона завжди є плодом нашої віри. Як ми разом віримо, ми тоді бачимо майбутнє, бачимо спільні перспективи, спільні завдання, які, очевидно, кожен з нас буде виконувати відповідно до свого особистого життєвого покликання і завдання. Тому, справді, сьогодні для мене велика честь є відкрити цей з'їзд мирян і мати можливість з вами бути, з вами молитися, з вами вірити і навіть мріяти. Сам факт, що ми зібралися і думаємо про преображення України, показує, що ми всі з вами віримо, що Україна була, є і буде. Бо це безглуздо думати про майбутнє когось чи чогось, що є безнадійне. І цей з'їзд сьогодні, як на мене, є ніщо інше, як ядро українського суспільства, яке надасть йому необхідної життєвої сили і вималює справжню людську християнську перспективу розбудови, розвитку України не тільки до її перемоги, а навіть наближаючись до перемоги України, ми бачимо навіть далі. Ми бачимо Україну, якою вона буде тоді, коли ми будемо подякувати Господу Богу за те, що зберіг нас при житті, нашу державність, соборність, нашу батьківщину.